Браульоз – інвазійна хвороба робочих бджіл і маток, що викликає їхню загибель і знижує продуктивність бджолиних сімей. Збудник хвороби браула або бджолина воша. Браула уражає найчастіше бджіл і матку, рідше трутня. Вона є паразитом медоносної бджоли. На інших комахах вона не може зробити повний цикл свого розвитку, тому основним джерелом інвазії є браульозні бджоли. Зараження здорової бджоли відбувається при контакті з хворою, коли паразит дуже швидко перескакує з однієї на іншу. При підсадженні матки, при перестановці як порожніх стільників, так і з розплодом, від хворих сімей здоровим, при роїнні й формуванні відводків. Паразит живе як у слабких сім'ях, так і сильних. Переносниками браули можуть бути трутні, матки або бджоли. Восени кількість браул у бджолиній сім'ї досягає свого максимуму. При сильному ураженні матка одержує менше корму й припиняє яйцекладку. Розвитку браульозу сприяють коротка зима та тривале літо. Уражаються найчастіше слабкі сім'ї, а також сім'ї, у гніздах яких є старі стільники. На неблагополучних пасіках хвороба може протікати протягом кількох років. Після зимівлі бджіл браул зустрічається мало. Навесні й улітку вони в основному живуть на бджолах-годувальницях, які вирощують розплід. Наприкінці літа й восени, коли кількість розплоду скорочується, а кількість браул зростає, частина з них переходить на матку. Браули поїдають значну кількість маткового молока, що призводить до зниження яйцекладки матки. Сильно уражені матки рухаються повільно і скуто. Гинуть вони від виснаження. Сильно інвазовані бджоли поводяться дуже неспокійно, відзначається їхня підвищена рухливість. Браули добре помітні неозброєним оком. На матці, наприклад, можна знайти від 25 до 150 паразитів, на робочій бджолі від 2 до 6. На робочих бджолах браули поселяються на грудях між крильми, що призводить до зниження продуктивності сім'ї. Діагноз хвороби ставлять візуально. Для підтвердження діагнозу виявлених браул відсилають у лабораторію. Профілактика ґрунтується на запобіганню проникненню паразиту з неблагополучних пасік, ретельній перевірці придбаних бджіл. На пасіку накладають карантин до повної ліквідації хвороби. Ліквідація ґрунтується на проведенні комплексу зоотехнічних і санітарно-лікувальних заходів.
Проводять систематичне винищування личинок і лялечок паразита в гнізді, а також на бджолах і матці. Яйця личинок і лялечок браулу знищують, змінюючи гніздові стільники. Через кожні 10-14 днів чистять денця вуликів і дерев'яні частини рамок, розпечатують медові стільники. Разом із руйнуванням ходів у воскових кришечках гинуть личинки браул. Після декількох таких оглядів воскові кришечки, у яких містяться яйця, личинки й лялечки паразита, збирають і перетоплюють у віск. Гніздові стільники підлягають дезінфекції, після чого їх можна використовувати для інших сімей. Стільники, залишені на складі без проведення дезінфекції, будуть причиною поширення хвороби. Браули, вилупившись, можуть перейти на інших комах, наприклад, ос, через яких знову потрапляють у бджолину сім'ю. Дезінфекцію стільників проводять сірковуглецем або формаліном. Браул, що сидять на матці, знімають у такий спосіб. Тонкий пензлик змочують спиртом або медом і проводять ним по заражених ділянках. Паразитів, що пристали до пензлика, знищують. Перед обкурюванням тютюновим димом із вулика видаляють зайві стільники, а решту розставляють таким чином, щоб бджоли, які сидять на одній рамці, не стикалися з бджолами сусідньої рамки. Корпус вулика піднімають, а на його дно стелять папір, змазаний рослинною олією. Зверху стільники закривають полотниною, дерев'яною стелею або подушкою. У димар на гаряче вугілля насипають махорку. Ступінь тютюнового диму спрямовують у льоток. Дим у вулику тримають не більше 2 хвилин. Після цього вулик повністю відкривають, а папір із браулами, що обсипався, знищують. Таке окурювання проводять 3 дні поспіль. Через кожні 10 днів обробку повторюють. Курс обробки проводять до повного видужання сімей. Перед обробкою камфорою на дно вулика кладуть папір. На нього з вечора кладуть шматок камфори, загорнений у чисту марлю. Уранці папір із браулами, що обсипався, знищують. Обробку повторюють 3 дні поспіль, а через 10 днів проводять удруге. Лікування триває до повного видужання бджіл.